Привіт, друзі, КАТІН П'ятак знову з вами. Субота, ліс, погода бомба, вже майже десять градусів тепла. Копаю сьогодні з шарком квазар F три Waterproof від Івана Тараненко. І все завжди починається з алкодинаріїв. Ось такий кришман. Так, під деревом сигнальчик був, ось така дитяча рогатка времен ес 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 ер. Натягували туди вінгерку, така резинка була і, коротше, стріляли льотками. Так, у камрада теж поки одні кришки, проволока, всяка хрень. У мене випала перша гільза, це вже хорошо, бої були, стички були. Значить, і мають бути знахідки. Ще один кар дев'яносто вісім, ще один гнилий і не глибоко воно тут лежить, тому що тут торф, болото. Будемо дивитися далі. Залишаю тут. Так, ось річечки, тут куча річечок в лісі. Зараз переходимо, перейшли в інший ліс, блін, так стрьомно переходить, блін, це капець, капець. Щоб воно ніде не провалилось, блін, бо вже були інциденти, коли провалювались.
Тут не глибоко по груди, блядь.
Нормально. Нічого, прорвемося. Отак, от перейшли. І зараз будемо тут швендяться. Так, тут камрад кое-що викопав. Стакан. Це...
Цілий поясок.
Да, цілий поясок, стакан. Стакан від снаряду. Безпечний, нічого такого страшного в ньому немає, він геть пустий. Ось такі речі тут попадаються.
Пінал для карандашей, Вовчик.
А?
Пінал для карандашей.
Пінал для карандашей, ось каже. Ну, вещь, вещь, однозначно. Хай стоїть тут, красується. Таскать не будемо з собою. Ось П П Ш пішли по сорок третьому року. Коротше, тут були запеклі-запеклі бої. Як завжди, який коп без лопати. Вставляємо її тут і хай стоїть, красується. Так, ось таке алюмінієве попадається. Чи мідне, чи латунне, напишіть від чого, але це щось по війні по-любому. Ну, більше похоже на сплав алюмінія з чимось, але воно важкеньке таке. Гудзика підняв ось такого. Цвітним било, дуже такою міддю аж забивало. Але тут незрозуміло, воно вже поржавлене таке. Може, вставка якась мідна, може всередині щось. Ось такий гудзик. Так, знахідки камрада, поки його не було. Гудзик ось такий древній скіфський. В пластику, з таким вензелем. Вензель Ніколая Першого.
Від кобіти якоїсь.
Да. І говнорадяник тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
Ні, там тисяча сімсот шістдесят перший.
А, тисяча сімсот. Я понял, ну десь баксов п'ятсот стоїть. Я сейчас в обморок упаду. Держите меня. Да иди сюда. Я ее не трогал еще, блин. О, Сережка, сейчас будешь распаковывать.
Та що Вовчик любить. Охренеть, ну. А ні, це не алком...
О, э, он.
А, половинка, так щупай.
А де друга?
А от не факт, що вона тут може бути. Щупай, може тут ще десь рядом є, ти що.
Ну,
Ти його зацепив трошки, бачиш?
Та що я зацепив? Я трошки його поцарапав.
Поверхностно, да.
Та і все.
А ну, щупай, Вовчик, ще.
Офігеть.
Щоточки нема, ти не брав, да?
Не.
Я не брав.
Сейчас прошаримся, а ну давай.
Він який? Латунний?
Та це...
Та не матюкайтесь, я потім буду запікувати його довго і нудно, блін.
Ой. Та ні, ти прибором пощупав.
Нема другої, другого нема. Часті нема другої. Так, тут ще підмивання йде.
Та що?
Моща.
Моща була, да.
О, ще один!
Так рядом прикинь.
Рядом, вообще, цей цілий, блін.
Целий. Блін, таких тут може бути до...
Ти, ви, ви...
Їх тут може бути до хрена, Вовчик.
Два.
Якийсь схрон. А ну дай цю гіляку сюди.
Ні хрена себе, у мене зараз інфаркт буде.
Так цей целий, блін.
На, полу... На полощі тільки не відкривай його.
А його відкривати не треба.
Полощі, от, от полощі, ну не відкривай. На тобі два. Хай поки в тебе буде.
Водички тут.
Ти що, ти що?
О, жирнюха.
Жиробасіна, диви яка.
А ви А ушки цілі, да?
Да, а тут відкривати нельзя, бо тут металл, воно, поняв, закисає і...
Та ціле все, ціле.
А там, там, там
Воно, коротше, потім цей гигне.
Да.
щось ще може бути?
Оце, оце просто помпезно.
Та ти що?
Зараз буду тут все вихажувати. Ходіть вокруг, коротше. У мене зараз інфаркт буде.
Наливай. <laughs>
Наливай, було б що наливати.
Воду.
Та я не бухаю.
<laughs>
Дело в том, що... Ти що, Вовчик, іди отсюда, я, да я, да я похожу тут, бля.
Я теж вже не бухаю десь днів п'ять. Жека? Красавчик. Ну все, камрадик, блін, на цьому ж місці. О, татарочка.
Це наче татарка, да?
Нема?
А зараз один, один сигнал, сигнал один був.
Нема більше? Та да, чи якийсь такий, да, тата, татарик. На.
А ті ходять там, де вони ходять?
Так, тут у камрада, а ну.
Ось то якось таке ж. Щоб от снаряда, то наче малена.
Ну, такий осколочок чогось, да. Та може, а може і ні. Ну я такі находив штуки. Хрен його знає. То все копнув гвоздь квадратний, кований. Може і не кований, німецький, вони квадратні були такі.
Сіська от снаряда, во.
Там воно каже, цицьку від снаряда знайшов.
Ну, латунька, поняв, така.
Латунька.
Ну, що. То пулочка четырьохдирочна.
Німець.
Ну,
Чотирьохдирич від кальсонів німецьких. Так, це у нас що? Ти... тисяча дев'ятсот шістдесят перший це класика говнорадянства.
шістдесят перший. шістдесят другий. шістдесят другий трохи рідше.
І шістдесят другий. Та часто попадаються, попадаються вони. Мені от часто вони попадались, іменно двушечки.
Угу. Поки так.
Отак ось ми продовжуємо шукати другу частину клапіона першого, бо другий вроді вже цілий по составляючим. Так, ось о, камрад знайшов Составну.
Ну він теж, бач, підобломаний трошки.
Ну, верхушка.
Ну, тому що гнило вже тут метал, ось, поняв, присутній.
Ну да, воно під... Мені кажеться, воно...
Ось, бачиш, тут метал присутній, ось.
Ні, ти сильно його цей не, не цей. Мені кажеться, воно десь тут було, по-любому.
Воно могло отак вставлятися, ось, поняв, між этих.
А ну.
Отак. Чик-чик, чик-чирик.
Да.
І оці ось подгнивали вже.
І десь воно держалось.
Воно порвало його, да.
Ну, це під реставрацію.
Да, і такий буде шлапачок.
Шлапочок, черв'ячок.
О.
Ось бачите, це називається сісічка від снаряду. Це Перша світова, да?
Да, наверное. Ну, полтинник ще говнорадяник.
Ось алтарь середньовічних відьом. Середньовікових відьм. Хтось колись робив столик такий, бухали, сиділи, але цьому столику вже жить не дано. Тут знову класика жанру.
А тут десь ще один, мабуть, є.
Класика жанру. Говнорадяник тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Стан бездоганний. Це ти в тій же ямі знайшов?
Ні, поруч там. Чик-чик. Та має ще щось.
Чикнув. П'ятнашка шістдесят другий. Всі усиленно очень ищут. А в мене ось тут говнорадяник тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Класна монета. Так, в цій же ямі вісімдесят третій рік ще один говнорадяник. Класичний двадцять копійок. Так, тут камрад приніс ось якась лабуда з такою зеленою-зеленою патіною. Чи пряжечка була, ну треба її одмивати. Тут хрен розбереш. Якась накладка від чогось. І шматочок від неї. Ще одна говнорадянщина, сімдесят дев'ятий рік. Ось такий. Так, тут ось залізяче таке випало, але воно світиться, бачите, по бокам. Що це таке, пишіть, але я буду кидати вдома, буде хай кисне, мало ли, що воно таке в ржавчині. Але є і не ржавчина. Десь воно тут є, є ще ось такий гудзик старий. Лисий, але такий, типа тіснений, вдавлений. Ну, типа кльопаний. Якщо знаєте, то напишіть. Але це щось стареньке. Так, шла стара дорога тут. Походу, тому що сліди пооставались, навіть колись машини їздили. Цицька від снаряду. Цицькар ось такий. Безпечний.
Такі. Ще й такий бодренький, бачиш такий.
Ух ти! Ніфіга собі, не то що бодренький, блін, це вообще сохран.
Да.
В такому сохрані знаходиться, я не знаю.
І картечі ось. Два відра. На.
О,
Два відра, ой.
там щось випало.
Та пояски. Мідяха.
Красавчик.
А куди ти хочеш на полянку?
Да, тут двіжуха конкретна була, дивіться, ще один. Але пустий стаканчик ось такий. Ось такий стаканчик. Залишаємо його тут. Він безпечний абсолютно. Ну і залізо коване. Ранній царизм. Ось таке закручене, десь воно було, до чогось кріпилось. Може, до карети з золотом? Так. О, ось он, а ось. шістдесят два написано. Ось такий старенький ключик від чиєїсь хати. Хтось гриби ходив, шукав і загубив. Улибається. Знайшов ось таку штуку він. сімдесят шостий рік.
На,
Напишіть, від чого воно. дев'яносто дев'ять, ГОСТ дев'ять два нуль нуль сімдесят шість.
на Виолити пихнул.
На Піоліті піхнув і Тойоту купив, да?
Не, фрезерный станок.
Охереть. Ну, это Османская империя.
Так і да.
Ну да, це ви бачили. Щас Владік покаже, бо пацани без нас ходили.
Угу. Ну, це...
А ну покажи свою, на те, що ти понаходив.
Так, ну, держи. А все тут все такая накладочка. Чи подвесочка, чи що, блин.
Листик какой-то.
Інтересно.
Тут зацепами, короче, якесь.
Крепление. Крепление сзади.
Це ремін, ремінна якась ця накладка.
Угу.
Ну вона більш пізня.
Да, все пуговки отут такі совєтські.
Вещи.
Пугалки.
Радянщина. Ось така.
О, якорь.
І ось така.
Прикольно.
І така ще
<laughs> Це що, гречка чи горох?
Будем, будем в чу играть.
Да.
И все еще. Короче, ну.
Та то.
Буде дома, що показує.
И гайка, блядь.
Реклама вела.
Гайку можна викинути.
А це що? Вело?